Грузинська мрія дедалі більше стає російською. Парламент чиї повноваження не визнають ані опозиція, ані президентка затвердив новий склад уряду. Одноголосно та й іншого результату не могло бути. Опозиція від першого дня роботи 25 листопада засідання ігнорує. Тому всі 84 депутати грузинської мрії хутко проголосували за своїх міністрів. Нові обличчя лише в трьох міністерствах. Уся решта старі перевірені затерті кадри. Зберіг посаду прем'єр-міністр Іраклі Кобахідзе. Він із головної трибуни парламенту не забув розкритикувати опозицію за так звану антидержавницьку позицію. Сам на жаль, ці люди досі називають себе опозицією. Сьогодні їхні місця порожні, але треба сказати, що навіть якби вони сьогодні тут сиділи, ці місця були б такими ж порожніми, як зараз. Частина опозиційних депутатів вже написала заяви щодо складання своїх мандатів через невизнання результатів виборів, та часу на їх розгляд у парламенту поки немає, каже Кобахідзе. Натомість розповідає про світле майбутнє, яке готує його уряд. Світле європейське лише цілком закрите російськими хмарами у вигляді законів, написаних під копірку з Москви. Чого вартий лише закон про іноагентів, який спричинив багатотисячні протести в країні, та все одно був ухвалений грузинською мрією. Наша місія, як зазначено в нашому гаслі та урядовій програмі, у тому, щоб рухатися до європейського союзу, це буде складний шлях. У нас є приблизно шість років попереду для приєднання до європейського союзу до 2030 року. Вони мають свої вимоги. Зрозуміло, що ми готові виконати всі умови, які не суперечать національним інтересам нашої країни, але і в Брюсселі також мають продемонструвати, що вони поважають нашу гідність ніч у ЄС іншої думки кажуть, Тбілісі тотально розвернулася у бік Москви. Там закликають провести нові парламентські вибори. Європарламент ухвалив відповідну резолюцію. Стверджує, останнє волевиявлення відбулося з численними порушеннями. Тому голосування потрібно провести повторно. Вибори 26 жовтня не були ані вільними, ані справедливими. Про це свідчать залякування виборців, втручання у роботу спостерігачів і тиск на медіа. Останні вибори, на думку євродепутатів, стали ще одним проявом. Відступ України від демократії It is Цілковита відповідальність за це на партії влади Грузинська Мрія, яка обстоює проросійські позиції, причетним до порушення під час виборів називають прем'єр-міністра Іраклія Кобахідзе, мера Тбілісі і генерального секретаря партії Грузинська мрія Каху Каладзе, спікера грузинського парламенту Шалву Папуашвілі та колишнього прем'єр-міністра і проросійського олігарха Бідзіну Іванішвілі. Європарламент також закликає Брюссель обмежити офіційні контакти на рівні ЄС з грузинським урядом і парламентом. Фактично євроспільнота згортає більшість програм співпраці з грузинським урядом. Грузинська опозиція не визнає результатів виборів. У понеділок відбулась багатотисячна акція протесту під стінами парламенту. Ми Не визнаємо результати виборів, тому що це була спецоперація. Проведена Росією проти інтересів Грузії, тому ці люди висловлюють протест проти результатів виборів. Ми заявляємо, що навіть якщо грузинська мрія проводитиме засідання парламенту, це буде поза конституцією, поза законом, і ми не визнаємо цей парламент. Президентка Саломе Зурабішвілі також не визнає результатів виборів. мені шкода всіх цих парламентарів, які сидять із закам'янілими обличчями, тому що знають, що вони є результатом сфальсифікованих виборів вони знають, що будуть замкнені в цій залі на кілька місяців або тижнів, де ніхто з них не має жодних прав. Але до її голосу мало дослухаються у грузинській мрії, адже повноваження Соломезу Робішвілі закінчується. Партія влади призначила вибори президента на 14 грудня. Вперше вони відбудуться через колегію виборників. У партії влади є свій кандидат Михайло Кавелашвілі. Це колишній футболіст і 18-й номер у списку грузинської мрії. Михайло Прудник, Антон Кучеренко, п'ятий канал. Че після дійсно цієї чергової російської атаки Путін наробив публічних заяв? Знову погрожує вдарити своїм речникам по центру ухвалення рішень і каже, що нібито Росія готова до серійного виробництва, а декілька пускових установок, нібито на поготові. Скажіть, будь ласка, це одна із чергових традиційних лякалок, і настільки ці тези далекі або близькі від реальності, як гадаєте? Ну, я не виключаю, що обстріли ще будуть, тому що, скоріше за все, ну декілька про... якщо б це була нова зброя, то декілька прототипів, все ж таки, у них є. Це те, що зазвичай виготовляється для того, щоб випробовувати нові вироби. Тому я не виключаю, що нові удари можуть бути. А те, що він змушений повторювати, це пов'язано з тим, що попередній. Попередній шантаж і блеф цією зброєю він не вдався. Удари продовжуються по території Російської Федерації західної зброї, в тому числі захід ніяк не відреагував. Навіть жорсткіше заяви лунають про те, щоб Україні надати там і тамагавки і більш далекобійну зброю. і Тому звичайно, що це змушує Путіна ще раз нагадувати про свій блеф то, чого він взагалі обіцяв, що будь-які удари по території Росії. А західною зброєю, ну влада, принаймні російська, буде там початок початку війни знати. Тільки тут знаєте, вони вже заплутались у у власних термінах. Тобто території, які вони включили в свої конституції українські і назвали їх російськими, виявляється, вони вже не вважають російською територією, тому що систематичні удари атакам та іншими ракетами. І використання західного зброї на території України ведеться вже постійно. А скажіть, будь ласка, що це за можливо якась така нова традиція? Оце виходити і звітувати про ці терористичні удари, і, і дійсно визнавати, що Росія е, цілить по Україні своєю новою зброєю, рекламувати її, і е, оце нагнітати паніку і дійсно проводити своєрідний аналіз цих попередніх атак. Це якась новинка у Кремлі? Чи так вони намагаються вислужитись перед своїм народом, можливо, якось або Підвищити свої позиції Кремля, ну і підвищити позиції Кремля, і це підготовка до інаугурації Трампа, тому що вони знають, що позиція Трампівської адміністрації, те, що говорив в тому числі визнав, вона значно жорсткіша буде ніж попередньої адміністрації, тобто діючої адміністрації Байдена, і тому вони намагаються підняти ставки і використання міжконтинентальних ракет. Вони ще переслідують наступну мету про що до речі, Путін і сказав вже відкрито. Вони хочуть підписати договір про. Ракети малої та середньої дальності, які сконав десь приблизно 18-му році. І вони ну це для того, щоб вийти на перемовини з американцями, підписувати документи, те що їм подобається, і вони хитрувати хочуть записати в цей договір і Україну для того, щоб Україна була обмежені щодо виробництва зброї середньої та малої дальності. Так подивимося, як їм це вдасться, але вони до цього прямують. Будемо сподіватися, що нічого у них не вийде, бо нам, зрештою, своє робити і відтісняти цю російську навалу. Про внутрішньополітичні питання хотіла поговорити те, що ми спостерігали цими днями. Заклики Сполучених Штатів до України знизити мобілізаційний вік до 18 років. Про це повідомляла агенція Reuters із посиланням на американські американських чиновників. На час маємо вже відповідь від офісу президента про те, що аби мобілізовувати додатково українських юнаків, потрібно їх відповідно і одягати в однострій, і видавати зброю. Що думаєте стосовно оцих діаметрально різних заяв, чи дійсно є підстави в Україні знижувати мобілізаційний вік, чи ж дійсно потрібно почекати? Ну, про це Селіван, радник Байдена говорив. Ну, така, знаєте, м'яко кажучи, позиція. Коли йде затримка зброї, не дають можливості бити по території Російської Федерації і змушуючи українців фактично проливати кров на території України. На Україну це не цікаво. Україні потрібно переносити війну на територію Росії, тому що в симетричній війні Україна виграти не може. У нас просто у нас просто менше людей. І тому я вважаю, що тут правильна позиція вимагати більше зброї далекобійної, тому що нам потрібно бити по їхній енергетиці. Потрібно бити по їхніх аеродромах для того, щоб у них не було можливості наступати на Україну. А так призивати людей, щоб з того боку була. Ще більша кількість людей. Ну це топіковий путь. Ми в, в такому разі ми не зможемо виграти війну. Тільки асиметрична війна може промити е, удари цими дронами по території Росії. Це правильно там на дві тисячі кілометрів, на тисячу кілометрів. Те, що там гурівці роблять, те що СБУшники системно системна знищують енергетику Російської Федерації. Там і по хімічних підприємствах прилітає так далі. Нам це потрібно. Нам потрібні тамагавки, нам більше атакамси потрібні для того, щоб масово знищувати російську інфраструктуру. А інше, коли така позиція звучить, давайте ви будете більше залучати людей, ну це запрограмований програш, вибачте. А чи може якось Росія на свою користь обіграти цю інформацію? Дати завдання російській пропаганді, яка намагається відпрацювати оці ці тези Кремля? Як на користь Росії може зіграти от ця теза, чи взагалі не вплине ніяк? Ну давайте так. Ми поменше повинні звертати, що там говорить, як вона буде використовувати. Їм не не потрібен привід, що там якось використовувати. Це наші стосунки з американцями. А Росія тут не до чого. Ми менше повинні взагалі зважати на те, що говорить особливо росіяни. Е, нас цікавити, повинні ми, ми подобатись в першу чергу самі собі повинні так? А не те, що там говорять росіяни, і те, що вони та і так зрозуміло, що вони скажуть. І мені кажуть, чесно кажучи, ну байдуже, що вони там будуть говорити. Завдання української армії це мати можливість знищувати їх, для того, щоб у них не було можливості слухати навіть власну пропаганду. Ну і вже активізувалася адміністрація Байдена, адже вже анонсують ще додаткові пакети допомоги. Проблема в тому, що через такі е, тривалі процедури воно може затягнутися, і не все можемо отримати до інавгурації наступного президента е, Трампа. Як думаєте, чи ну, зараз теоретично можна аналізувати, буде чи не буде продовжувати Трамп ці рішення? Чи може їх скасовувати, чи видозмінювати? Але чи є шанс доотримувати всю допомогу штатів, яка ухвалена ще за адміністрації Байдена? Ну давайте так. А що ж заважала адміністрація Байдена раніше це переказати, якщо це рішення було ще в квітні? Ну Трамп вже сидів в кабінеті у Байдена і затримував його. Значить, це була така якась їхня позиція, яка надавала можливість переказати кошти. Тому говорити, що саме Трамп буде тут щось гальмувати. Я тут обережно виставився. Тому що я упевнений, що рішення щодо ударів по території Росії узгоджено з Трампом. Тому що всі ці, всі ці рішення вже точно з, вже з, з адміністрацією, яка йде, приходить, були узгоджуються. Протипіхотні міни щодо санкцій проти Газпромбанку. Це зовсім позиція Трампа, тому що це ніфтянка. Він хоче припинити можливість для Росії, щоб вони могли далі фінансувати війну. Чого ну не спостерігали за часів попередньої адміністрації яка йде. До іншої теми хотіла перейти. Україна хоче отримати будинок генкольсульства Росії у Познані. це польща, і адже польща визнала російських дипломатів у цьому місті небажаними. Отож, консульська будівля РФ закривається, і чим є шанс, що там почнуть працювати українські дипломати, і взагалі про що може свідчити таке рішення? Чи готова польща його ухвалити? Позитивно, пане Тарасе, чи є ви з нами на зв'язку? Бачу, перервався зв'язок. Сподіваюся, що зараз налагодимо цей зв'язок і обговоримо усі актуальні теми, що відбулися за сьогодні. Російські обстріли шкодять усім українцям, і, от бачимо, що є певні труднощі, але я сподіваюся, що за декілька хвилин ми їх налагодимо. Я нагадаю, що. Сьогодні стало відомо про те, що Сполучені Штати імовірно готують новий пакет допомоги Україні. Проносувало це видання Reuters. і аналітики припускають, що за своєю каденцією Джо Байден намагається якомога більше допомогти Україні. І вже е, після інавгурації Дональд Трамп буде. На свій розсуд і відповідно до ухваленої стратегії продовжувати цю підтримку Україні і ще до інших тем до закликів сполучених штатів знизити мобілізаційний вік, не погоджуються з такою тезою в офісі президента, наголошуючи на тому, що треба насамперед пришвидшити поставки зброї. Відновили ми зв'язок із Тарасом Загороднім, пане Тарасе, з поверненням вас у наше ТЕР. Так, так, добре. Так ну, ну стосовно цього распоруду... генко в Росії, так яке закрилося, і чи маємо шанс туди потрапити? Ми ні, ми не маємо шансів туди потрапити, тому що згідно ще з Віденською конвенцією, що 1815 року, потім повторені було в 61-му році. Це є територія Російської Федерації будь-яка дипломатична установа. І вона належить конкретно державі Росія, і навіть не може потрапити туди навіть поляки не можуть потрапити на територію безпосередньо дипломатичної установи за небажанням Російської Федерації? Ну якщо там буде там переслідування там злочинців і цього, то там цілий ціле ці ряд виключень. Тому я не думаю, що це таке можливо. А що тоді далі буде з цією будівлі будівлею? І якщо поляки ухвалили відповідне рішення, то чи знали вони про це, що вони також? Ож не зможуть туди потрапити. як тоді далі будуть розгортатися ці події. Ну якщо вони не скасували консульство це теоретично можливо, так але ну це скоріше за все буде як у Києві. Ну стоїть посольство Росії, от там на Китанам на, на повітрофлотському проспекті порожні, там умовно кажучи, ніх, ніхто там перебувати не буде. А тоді Україна зверталася, от, щоб отримати це генконсульство. Про що мож, могло свідчити таке рішення, чи воно радше так політично показове? Ну, політично показове, які не матимуть ніяких правових наслідків. Є чіткі міжнародні правила щодо. А щодо дипломатичних установ, якщо там якщо ця споруда не втратила статус дипломатичної установи, це вважається територією Російської Федерації. Ніхто не має права ніяким чином ну на території там Польщі торкатися його і навіть там продавати чи якісь інші дії вчиняти. А щоб вона втратила цей статус, що потрібно зробити? Тобто є можливо якийсь механізм, щоб ну там до е довгий, дов, е довга процедура. Це міністерство закордонних справ Польщі повинно або скасувати там консульство, наприклад, відкликати там дозвіл, тому що ж там документи оформлювались. А для того щоб воно ну перетворилося просто в будівлю, яка належить Російській Федерації. Давайте до події Грузії перенесемося. Буквально свіжа інформація. Я бачу, що е, за словами прем'єр-міністра цієї країни Грузія вирішила відмовитися від перемовин щодо вступу в Європейський Союз до 2028 року. Е, року. Бачимо е, такий м, яскравий вплив проросійських сил, на що раніше наголошували у Євросоюзі. От як можемо змоделювати подальший розвиток подій там? Ну, поки на кордоні стоять російські війська, які погрожують вторгненням, і поки Грузію нема кому захищати. А поведінка грузинської влади буде такою, тому що вони розуміють, що будь-який момент може бути здійснити вторгнення Росії. Вони змушені діяти так, тому що це все почалося не вчора, не позавчора. Це все почалося в 2009 році. Коли е, тоді е, Обама вибачив фактично анексію, точніше вторгнення Росії в Грузію. Коли не не було накладено жодних санкцій, тоді Хіларі Клінтон. Зустрічалася з Лавровим з кнопкою «Перегрузка», да і вони фактично відновили відносини. Росіяни зрозуміли, що можуть робити все, що здоволодна, а російські еліти зрозуміли, що ніхто їх захищати не буде. А далі захід ну продовжував не захищати Грузію, хоча це стратегічно важлива країна для Причорномор'я Через неї багато проходить і торгівельних шляхів, і в тому числі і з експорту. Палива там газу та нафти, але на жаль, ніхто особливо там неї не переймався. І тепер вони змушені діяти таким чином. 28-й рік обраний просто щоб фактично затягнути оцей цей процес приєднання до Євросоюзу, чи от просто головне скасувати оцей проєвропейський напрямок обрати Росію. Ну, ще раз говорю. Тут на питання обрати Росію Росія стоїть на, на, на кордоні погрожує вторгнення, і все на цьому можна закривати питання. Вони зараз диктують умови, які вони хочуть диктувати. І я упевнений, що існує ризик, що після того як. Або припиниться бойові дії а, в Україні, або ну, припиниться в якомусь формації, невідомо ще там 25-му пропустному році, а, то наступним цілею Росії буде якраз Грузія та Вірменія, а, тому що їм потрібна на Іран, в тому числі контролювати ці дві країни, і ніхто знову таки зупинити їх не зможе. Ще одна свіжа новина про те, що Європейський Союз та Україна підписали меморандум про взаєморозуміння щодо надання макрофінансової допомоги на понад 18 мільярдів євро за рахунок заморожених російських активів. От тут підписали меморандум про взаєморозуміння. От настільки яку велику силу має ось це от меморандум, і в цьому ланцюжку використання заморожених російських активів цей пункт він де? Ну, подивимось, якраз <сіх> силу меморандуму будемо бачити на рахунках української держави. Якщо вони будуть, значить, сила значить меморандум діє. Якщо її не буде, значить це просто рекомендація, яку не обов'язково до виконання. Подивимо, будемо чекати на гроші. Це, це головний показник цього, чи працює воно чи ні. Ну безперечно, але ось це от підписання меморандуму. це радше таке установче рішення, тобто теоретична це частина. Рекомендаційна, це рекомендаційне так. Ага, тобто його можна і не виконувати? Чи ми ще цього не знаємо? Е, ну, дивіться, це може бути знаєте, така паніційна річ. Тобто, ми пообіцяли це зробити публічно. Так ну як Будапештський меморандум, а е, він, начебто, може бути ратифікованим, але паніційна паніційне, те, що називається, От сполучені Штати Америки розуміють, що там підпис було, знаходиться президента США, і що це все ж таки документ. Які ну, доводиться виконувати, хочеться це робити чи не хочеться, а так і тут. Тут будь-які документи ви повинні розуміти, особливо юридичні, вони виконуються, виходячи з волі сторін їх виконувати, або а, якщо існує дієвий механізм примусового виконання цих договорів, якщо одна зі сторін не хоче його виконувати, тут тільки або або якщо є добра воля. І в тому числі бажання з боку європейського союзу, значить що вони це зроблять. Якщо ні, ну це як закінчиться в даному випадку говориння. Ну, вона хороша, але будемо е, надіятися, що вона справді дієва. Е, ще маємо такі неприємні внутрішні новини в Україні. Сьогодні стало відомо від офісу генерального прокурора, що е, викрили шахрайську схему в обруці на 10 мільйонів доларів при закупівлі форми для зсу. У 2022 році західні партнери не раз дорікали Україні за те, що корупція досі не подолана, і от під час повномасштабного вторгнення на закупівлях різноманітного Обладнання харчів форми ну виникають такі от численні скандали. Як оця інформація може вплинути на надання нам військової допомоги? Чи здатна вона вплинути взагалі? Ніяк систему характеризує де помилка, реакція на помилку. Тим більше ну, 22-й рік це треба дивитися, який період. А у нас ну десь ну три місяці, чотири в 22-му році в країну несли все, що тільки завгодно, тільки продавали так. А оскільки попит не породжує е, породжує е, пропозицію, так то багато людей могли з націнками великими продавати, тому що потрібно було все, що потрібно, так да на упадку тут на це робити. А стосовно претензій наших партнерів, я не зрозумів, а хто набув САП у нас формував, фактично зараз продовжує формувати. Ну, нехай на себе теж звертають увагу, хто у нас 10 років невбісано відбувається в царині боротьби з корупцією. Е, то знаєте, тут якесь старе старовинне українське прислів'я вже знаєте чиновники. Головне підся сліз не вийти на самих на але просто Україна зараз в іншому становищі е, до України вкрай зараз прискіпле виставлення в тому, що ми йдемо до Євросоюзу. Ми маємо виконати е, от численні е, там дороговкази. І ми вийшли на оцей період перемов про вступ до Євросоюзу, і зараз партнери дуже пильно дивляться саме на цей корупційний чинник, бо він був якраз одним із пунктів до виконання е, перед давайте вступом. так. Партнери повинні зрозуміти, що українці гинуть за те, щоб їхні солдати не воювали. Якщо хто хоче відкрити рота стосовно того, як вони діють, так нехай на себе теж дивляться. А то знаєте, що забагато розумники з'явилися у нас у партнерів, які що задають забагато питань. Доволі емоційна у вас відповідь. О, пане Тарасе. Ви зникли на деяку миті, чула ваші емоції, але не бачила. Тобто люди мене так да, зараз. Так, є. Ви з нами. Буквально маємо 30 секунд. Скажіть, будь ласка, тобто, які чи має посилити боротьбу з корупцією Україна всередині? Буквально 30 секунд. Боротьбою з корупцією повинні займатися правоохоронні органи. Наші міжнародні партнери займаються, в тому числі, формуванням цих правоохоронних органів. Нехай теж розбирається, хто це наформував. формував. це з прокуратури. Я не зрозумів, в чому претензії прокуратури. Міжнародні партнери займалися. Реформуванням прокуратури два рази її перетестували. Хто несе за це відповідальність? От Дякую. хто несе конкретну відповідальність? От у мене конкретні питання: хто обирав на пуса, хто перебирав ці? Прокурори? Ми будемо як медійники дуже хто активно суддів, відстежувати і так досліджувати так. цю тему вже наступного разу, вочевидь, поговоримо.